Добрий ранок. Добрий ранок, новий день. Я на роботі, я в робочому, а значить, у мене новий проект. І цей проект Mini Cooper. Трішечки з нюансами. Значить, Mini Cooper. дві тисячі шостий рік. Е, механіка, кабріолет, п'ятдесят другий кузов, це кабріолет кузов. Е, сто п'ятдесят з копійками там тисяч пробігу. Е, дев'ятсот євро. дев'ятсот матіх євро. Окей, так, вона має пошкодження, ну, зрозуміло, що така б ціна не була б. Але для мене це пошкодження, ну, ну, щоб не казати, не казати, типу, один з десяти, ну, півтора хай буде з десяти. Хай буде півтора з десяти. Машина заводиться, машина їздить, машина е, має е, цілу, цілі радіатори, е, працюючий кондиціонер, тобто тут немає жодних проблем. Е, з технічного стану. Машина на колесах, е, ходовка не пошкоджена. Коротше, все працює. Єдине, що треба зробити, візуальчик. Окей? Зробимо. З пошкоджень, одразу пошкодження. У нас немає капоту, у нас немає бамперу, в нас пошкоджений підсилювач, але я думаю, так, першочергово, що це не проблема і я його взагалі не буду замінювати. У нас немає фари. А, і з того, що видно, що у нас трішечки приплили петлі капота, які треба буде також замінити. І з того, що ззовні можна відмітити, це лише стан дисків. А, це, бля, відома болячка, типу цього хрому саме, і це, блін, БМВшна тема. А, що вони просто потім, коротше, хімія агресивно пролазить під лак, і в результаті ось лак відлущується. І це під лаком утворюється така фігня. Це єдине, що може кинутися так в очі при зовнішньому огляді. З того, що могло бути б краще. Переходимо до салону. І нас зустрічає Трішки розійшовся, що, що, що? Значить, це проблема активних е- отаких підтримок, коли ти залазиш, вилазиш, ти чухаєш цю підтримку і, коротше, він розійшовся. Він навіть не розірвався. Тобто, якщо помітите, тут немає сам, як самої дірки. Тобто просто розійшлась нитка. І треба це зашити. Окей? Окей. Все решта? Все решта. Все... Все як має бути, коротше. Все класно. Так, значить, не відкладаємо справу в довгий ящик. Поїхали. План. Зняти фару. Після зняття фари демонтувати капот, щоб поки при демонтажі не пошкодити фару. Значить, після демонтажа капоту зайнятися демонтажем бамперу. І одразу видно, що в нас жопа петлям. А для того, щоб зняти петлю, треба знімати крило. То демонтаж крил з обох боків, демонтаж петель. І, в принципі, я думаю, на цьому все. Можливо ще, можливо ще тріснута передня панель отут. Отут може бути тріснута передня панель. То, можливо, доведеться знімати ще передню панель. Але це вже по ходу справи розберемося. Так що, let's go! І так, наш захист знятий. Тепер прибираємо проводку і від'єднуємо омивач. І в нас капот буде готовий до демонтажу.
Тепер нарешті у нас відкритий капот повністю. І можна розгледіти можливі додаткові пошкодження. От якраз замку, походу, дуже погано. Так, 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 так. Ось замок, от в принципі його референс, як він має виглядати нормально, як він виглядає тут. Так що замок, заміна. Це в нас, це в нас так і має бути. Окей. Окей. Все решта виглядає ок. Так, наступний план у нас демонтаж бамперу. Значить, ми відкручуємо отут зверху. Раз, два, три, чотири. І понизу. І бампер в нас в руках. Пару магічних рухів. Ось наша жертва. Мразь. Тепер ми знову маємо можливість оглянути, що у нас по пошкодженнях. Так, радіатори знизу. Все ціле. Датчик, це у нас датчик температури зовнішнього повітря. Цілий. Це наш підсилювач, який трошечки пошкоджений, але як я і планував, я з ним нічого робити не буду. А от панель передня в нас все ж таки їй погано. А значить, все це, оце, оце під заміну. Так що окей. Зняти треба підсилювач, і тоді можна буде добратися до панелі. Це, до речі, приклад петлі, яка отримала удар. Ось у нас малесенький слід. І просто зараз це, типу, хочеш, вона буде стояти так. Хочеш, вона буде стояти так. Коротше, так. Те ж саме з цією петлею. Петля, коротше, мертва.
Так. Настав час демонтувати локери, тому що без демонтажу локерів не можна м- дістатися крила, щоб його демонтувати, щоб демонтувати петлю. Отакий цикл. Значить, перш за все треба зняти колесо. І в мене вже одразу перша проблема. Тут секретка. А, а я не знаю, чи є секретка в машині. Є секретка, клас! Так, це мені зекономило доволі багато часу. Але у нас є секретка. І тепер ми приступаємо до демонтажу колеса. Hello. Hello. Е, так, в намаганні зняти поріг. Тут треба відклацнути. Зрозуміло, просто помітив таку цікаву штучку. Просто вирішили з правої сторони додати додаткове відкриття капоту? Що це? Це що таке? Чи це чисто, типу, британська тема? Що це? Прикол. Я ніколи такого не бачив. Ніколи не бачив. Типу, щоб з двох сторін було відкриття капоту. Ну, добре. Добре. Окей. Ні. <laughs> Блять. Можна було зняти просто ліхтар. І просто звідси відкривається якраз отам позаду. Отам. Два гвинтика на петлю. Це все я даремно зробив. Ладно. Окей, добре, що далі я не зняв крило, так що окей, окей, нічого, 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 нічого. Ось наш Василь кривий. Фух, бляха. Так. Та ж сама процедура з цього боку. Вже вчимося на помилках, вже це не треба, окей. І ось наша петля, яка виглядає трішки пошкодженою. Ну, це не дивно. А. Уіу. Так, нова петля. Нова петля, знову ж таки. Оригінал під замовлення з заводу. Це прям з B M W фарбують прям тупо в колір. От взагалі, тупо не відрізниш. Це код фарби підбирають. Коротше, там складний процес, коротше, я не буду там вдаватися в деталі, але встановлюємо. Тихо, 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 блядь. Хорош. Поки що залишимо це так. Окей. Є. Хорош. Хорош. Так, з цього боку у нас в результаті петля замінена. Зібрати підкрилок, поставити колесо і перейти до передньої панелі. План такий.
Окей, alright, very good. На-на-на. Все. Все, бля. Все, бля. Very good, very fine, very fine, alright. п'ять, шість, дев'ять, шість, вісім, п'ять, п'ять, шість. Значить, розкидуємо панель. Оскільки в нас панель цільна і тут лише пошкодження, о, тріщина. І це все цільний шматок. Так, неприємно, могло бути краще без панелі, щоб не скидати це все. Але не катастрофічно. Значить, е- знімаємо підсилювач і потім знімаємо панель. До речі, хотів я також ще перевірити цей замочок і просто помітив, що ось тут, ось тут у нас відколотий шматок замка. Так що не тільки цей замок під заміну, а й цей замок під заміну. Окей. Так, маленька дислокація на продовження роботи. І що у нас залишається головне? Головне, як я встигну це зробити за два дні? Логічне питання. А встигнути можна лише в єдиному випадку, коли ти знаєш колір фарби і купив все в колір. І тепер все, що мені залишається, це просто встановити оце туди і оце туди. Е, але не забуваємо про передню панель ще зняти. Зараз хочу поставити капот, а потім вже е, замінювати панель. Щоб купити все в колір, е, завжди можна звернути увагу на ось таку нумерацію. Це код фарби. Для особливо тупих написано Pure Silver, <laughs> якщо ти щось переплутав. Але це код фарби. Очевидно, він більш точний. І за цим кодом можна знайти в колір деталі, що мені вдалося зробити.
Це значно полегшує взагалі процес відновлення і залучення людей. Коли ти сам можеш все зробити і не треба з кимось домовлятися, кудись вести машину, там щось перевіряти, щось не так е- і тому подібне. Плюс, очевидно, вартість, плюс, очевидно, час, який ти витрачаєш. Тобто це тому і сказав, що два дні, тому що я знав, що буду шукати лише в колір. Е, мінус цієї всієї історії. Знайти щось ідеальне, ну, доволі важко. Тим паче, коли авто п'ятнадцять років, двадцять років, десять років, то знайти ідеальне важкувато. Звичайно, вона має свої, типу, подряпинки якісь, але я думаю, з загального плану цієї машини він особливо вибиватися не буде. Плюс є ще маленький план, як це все трішечки покращити. Значить, let's go. Проміжний етап. Значить, капот встановлено. Зазори залишають бажати кращого, вони поки що не, не ідеальні, треба буде гратися, але поки що, як проміжний етап, я це залишу, не буду акцентувати на цьому увагу свою. Так що потім розберуся. Так, значить, до встановлення капоту я ще хотів показати деталі, які я купив, але щось пішло не так. Сильно я якось закохався в процес встановлення капоту і в результаті вилетіло з голови, так що показую після. Деталі, які я придбав, власне. Ми придбали петлі капота, які встановлені, ми придбали капот. Ми, ну ми, я. Бампер. Два замки капота, які ще, типу, не встановлені. То, начебто на машині все. Значить, переміщуємося сюди. Тут у нас передня панель. Вся в зборі. Радіатори, вентилятори, радіатор кондиціонеру, радіатор води, вентилятори, сигнали, туманка, Поворотники ще окремо. Так що ось так. Історія з придбанням <laughs> цих деталей. Це просто... Я не буду довго розповідати, що просто приїхали, домовилися за суму, мені зробили купу знижок. І коли настав час обирати панель, в мене було три варіанти. Е, типу, лежало три панелі. І з цих три панелі, трьох панелей треба було обрати, типу, ну, яка мені подобається. Мені сподобалася перша, вона виявилася з тріщиною. Мені сподобалася друга, вона виявилася з тріщиною. Мені сподобалася третя вже без вибору, але вона ціла. І вона, ну, типу, комплектна. Я такий, бля, дощик трішки починався, такий, блін, і час не хочеться втрачати, ну, але що робити? І пацани такі також дивляться, такі, ладно, коротше, забирай. Так. <laughs> Так що я придбав просто комплектну панель за ціну. Оце все, от панель, за, за всі запчастини я заплатив п'ятсот двадцять євро. За всі. За капот, за бампер, за все, коротше, що я називав. Е, за панелі шістдесят євро. Ну, типу, шістдесят євро. Ціла оригінальна панель з радіатором кондиціонера, з радіатором охолодження, з вентилятором, з сигналами, з туманками, з поворотниками. Коротше, мені ще тут довго, походу, треба буде дивуватися тим, якого біса все так дешево коштує. Але окей, дивуйте мене, я не проти. Ну, типу, а хто мене ще здивує? Окей, дивуйте. Значить, це була історія про запчастини. Продовжуємо зараз заміною панелі. Та й все. <laughs> Поки що заміна панелі, там далі подивимось.
От чесно, сам таке не люблю, але подивимося, де? Правильно, в наступному відео. Хронометраж, сам все маєш розуміти, так що до зустрічі в новому відео.